В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Христос Воскрес! Дорогі в Христі, напевно, в кожному нас в житті бувають такі випадки, коли ми відчуваємо якусь безпорадність, безнадійність в певних ситуаціях. Наприклад, ми не можемо повірити, що ми можемо вплинути на якусь ситуацію, чи можемо її змінити, наприклад, ситуацію політичну, економічну, суспільну. І, напевно, кожен з нас це переживає у теперішні часи у нашій державі. У багатьох моментах нашого життя виникають певні ситуації, коли наші сили, наші можливості у даній ситуації є мізерні. Як ті 5 хлібів і ті 2 риби, які сьогодні ми чуємо з євангельського уривку для многоти народу. Бо хіба можна нагодувати 5 хлібами і 2 рибами там біля 5000 народу чи більше? Певно, що ні. Але сьогоднішнє Євангеліє нам показує щось більше. Звичайно, що Ісус Христос міг вчинити чуда без тих 5 хлібів і без тих 2 риб. Але Він взяв ці речі і через них створив великі чуда. Дорогі в Христі, у нашому житті Господь не вимагає від нас чогось надзвичайного, якихось великих речей, великих знамень, того, що ми не можемо зробити понад нашу можливість. Господь лише вимагає від нас те, що ми можемо зробити. Він вимагає від нас ті наші хліби, ті наші риби, що ми можемо дати. Хоча в нашому житті здається, ну, що я можу зробити? Я можу якісь лише маленькі речі, мізерні речі зробити. Але Господь бере ті наші маленькі речі, ті наші маленькі зусилля і творить великі діла. Дорогі в Христі, коли кожен з нас буде жити гідно в тому житті і буде робити свої маленькі діла, Господь їх помножить. Так як сьогодні ми чуємо євангельському уривку, Він помножив ці хліби і всі наситилися. Коли ми будемо робити добро, Господь помножить наше добро. І це добро піде до багатьох людей, а пізніше воно ще далі помножиться. Тому вірмо і надіємося, що через наше гідне життя ми можемо до Бога привести багатьох людей. Амінь. Христос Воскрес!